Добрий день, Богдан Юрійовичу.
Це ми відчуваємо і дякуємо відповідальній особі по місту Слудюк Лідії Михайлівні і колективу центру за вашу допомогу людям похилого віку та одиноким людям за увагу і турботу.
Я би до вас хотіла таке кілька запитань задати. Як ви відноситесь до міста? Що вам цікаво в нашому місті Красногорівка і яке ставлення вашого міста до міста Красногорівка?
Дякуємо вам. Дякуємо.
Ну, як відношусь? Відношусь як місто побратим, як представник міста побратим.
Серед мешканців нашого міста є люди, працю яких неможливо не оцінити.
А як ставлюся до цього міста? З любов'ю, з бажанням миру, процвітання. І дуже радий від того, що саме місто Красногорівка стало містом побратимом міста Конотоп.
Це працівники інтернет-фірми «Краслам». Наш єдиний інтернет-зв'язок з зовнішнім світом протягом
Ну, ось я чула ваш виступ, він був дуже так різкий
Що стосовно мого виступу, то хочу сказати, що він був не різкий, він був справедливий.
ямки нам допомагають. Спасибі вам, хлопці!
Я за справедливість, за соціальну і національну справедливість, за історичну справедливість.
Дякуємо.
Це вже 22-й раз москалі пхаються на нашу землю.
Хлопці, якщо ви є, підійдіть, будь ласка, отримайте подяки від усього міста за вашу працю.
22-й раз гинуть наші діти, гинуть наші брати і сестри, гинуть наші батьки. Вже 22-й раз. Вже може вистачить, вже може настав той час, коли ми маємо дійти до Китаю, домовитися з китайцями, щоб вже врешті не існувало цієї держави, щоб ті народи, які зараз знаходяться в тюрмі народів Російська Федерація, врешті отримали незалежність, щоб ми врешті жили всі в мирі, і злагоді, і в дружбі, щоб не існувало того Кремля проклятого, щоб там стояв жовто-блакитний український прапор, а також прапори тих народів, які зараз є під гнітом Московії, під гнітом фашиста Путіна.
Ну, мабуть, в менш офіційній обстановці і Молодь Петрович вручить в себе в кабінеті. Від краю до краю вирує життя, де родить пшениця, там є майбуття. Від краю до краю оселі ясні, в них люди привітні, мої любі красногорівці!
От, власне, теж я хотів донести і до мешканців Красногорівки, щоб ми всі разом спільними зусиллями врешті-решт добилися цього, щоб вже не було воєн в світі, тому що 99% воєн всього світу, вони є якраз завдяки з участі Москви.
Ми не чуємо вас зі святом! Мелодія виконує Глущенко Данило.
Останні всі воїни – це Російська Федерація, це Московія.
Російської Федерації.
Ну, російська – це знову ж таки крадене слово, Московська Федерація, Московія. Вони не мають права існувати, Путін не має права жити, і його кліка. А ті народи, які там живуть, їх треба звільнити, щоб вони отримали незалежність.
Як ваше місто становиться до допомоги нашому місту? Все ж таки, наше місто дуже в скрутному становищі.
Ну, становиться.
Як...
Як наше місто, маєте на увазі, допомагає, готове допомагати і сприяти?
Да. Люди,
Становиться це так можна стати, це так можна стати. А як ставиться?
як ставиться?
Да, я зрозумів. Місто ставиться, керівництво міста і всі містяни позитивно ставляться до того, щоб допомагати вам, як тільки чим можемо. Зараз на даний момент ми посприяли культурній такій от місії Красногорівки до міста Конотоп. Ми святкували нещодавно чергову річницю Конотопської битви, де українці перемогли москалів, нашим виробили кінноту Москви. Ми запросили представників вашого міста. Зараз дітки відпочиватимуть ваші у нас. Ну і далі будемо дивитися, чим ми можемо вам допомогти. Ми теж місто не дуже заможне, але знаєте, з миру по нитці і бідному на сорочку. За потребами, за можливостями будемо допомагати. Чим, якщо будемо мати можливість допомогти, ніколи не відмовимо.
Дуже дякуємо за те, що все-таки дуже багато дітей відпочило в вашому місті. До них ставляться дуже файно, гарно. Як Немає чи якихось бар'єрів між вашими дітьми з вашого міста і нашими?
А які можуть бути бар'єри? Жодних бар'єрів немає між вашими і нашими дітьми. Дружньо всі гуляють, дружньо спілкуються. Цікаво, ваші діти розповідають про страхи, жахіття війни, наші це сприймають і розуміють, що треба творити мир на землі. Але, на жаль, так сталося, що мир треба творити от в даному випадку через війну. Тобто треба пройти війну, треба перемогти Москву, і тоді буде мир. І тоді ми будемо жити спокійно. Ну, 22-й раз воювати з Москвою.
І ми продовжуємо вітати шановних красногорівців зі святом!
Ну, на даний час ви зараз знаходитеся в нашому місті на свято, двойному, подвійному святі Дня міста і празднику, присвяченому Дню металургів.
Наші навчальні заклади, державний навчальний заклад Красногорівське вище професійне училище в цьому році, як ніколи, і працівники, і учні показали високий рівень і дуже велику
Що ви можете сказати мешканцям, як ви можете привітати їх?
Ну, я хочу привітати мешканців міста і всього Донбасу з цим хорошим святом Дня металурга, адже практично майже всі мають стосунок до цієї галузі металургії.
активність в різних сферах життя ліцея та міста. Та відокремлений підрозділ Донецького технікуму Луганського національного аграрного університету.
І найбільше, що я хочу їм побажати, це звільнитися від олігархічної мафії.
Стійкості, працездатності та любові до життя і майбутнього, розташовуючись на лінії вогню і викладачі, і студенти на чолі з директором цього закладу
Адже всі підприємства, які тут є, повинні належати державі. Всі, які є бюджетоутворюючими, містоутворюючими, вони повинні належати державі, а не різним там Ахметовим, Ахметовим і ще там комусь. Справа в тому, що до війни призвели саме олігархи. Вони зомбували людей, вони людям промивали мізки, вони працюють на Російську Федерацію, вони зацікавлені в тому, щоб народ, який тут живе, народ Донбасу, щоб він був бідним, щоб він не мав можливості мислити, щоб він думав тільки про шмат хліба.
не припиняли занять ні на один день.
Так от я бажаю всім мешканцям Донбасу, щоб якомога швидше тут настав мир, ми перемогли москалів і якомога швидше звідси пішли олігархи і всі підприємства повернулись до державної власності.
Працівники міської бібліотеки та міського клубу – це велика психологічна підтримка мешканців
Я вважаю, що це найкраще побажання. Всі заводи в державну власність.
І останнє питання.
міста. Як вони самі кажуть, місто під
Як настрій?
Чудовий.
обстрілами, а вони йдуть на заняття та малюють, беруть книжки та читають.
Такий ось ввечері все ж таки була стрілянина, зараз
Пані Валентина Миколаївна та всі
Ну,
тиша.
працівники бібліотеки, Післанюк Ольга Миколаївна, дякуємо вам за все.
я вам скажу так, що то була не стрілянина. Я є учасником бойових дій, я бачу, що таке справжня стрілянина.
Представники бібліотеки, будь ласка, вручіть свою грамоту.
Вчора це було так, погратися. Просто привітання, побажання доброї ночі. У нас так стандартна ситуація, коли у нас не було активних бойових дій.
Про талановитих дітей музичної школи, вибачте, буду я казати.
Вони нам прислали о 10-й, ми їм відповідали о 10-й. Це як на добраніч, все, лягаємо спати.
Хочеться сказати лише одне, що це ті дзвіночки, які постійно нагадують Україні та світу,
Будемо вважати, що це були поздоровлення
Це з днем міста, з днем металурга.
що Красногорівка – це живе
зі святом.
Це нормально, да.
українське місто. Я впевнена, що за допомогою міської та районної влади ми відремонтуємо будівлю культурного центру, і у дітей міста будуть гарні умови для культурного розвитку свого і навчання.
Тобто, ну, нічого такого особливого, ніяких обстрілів не було. Місто, звичайно, є дуже постраждалим від війни. Я проїхав, трохи подивився. Надзвичайно неприємно таке враження від того, що воно напівзруйноване. Але вчора це були не обстріли.
Ну, будемо вважати, що таких обстрілів, навіть таких, взагалі більше не буде.
Дякуємо всім директорам 5 шкіл міста за самовіддану роботу.
І дуже скоро настане мир і все буде Україна.
Дякуємо завідуючим дитячих
Дуже
Слава Україні!
садків, які ремонтують, підтримують свої будівлі і
дякую за вашу приємну річ. Дуже приємно було
Промову.
готують свої
поспілкуватися.
Да, дякую вам.
заклади до прийому
Дякую вам.
Да, до побачення.
дітей.